Українська армія невтомно продовжує знищувати окупантів та їхню техніку. Лише за минулу добу вдалося уразити 5 пунктів управління, 2 райони зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів та 2 зенітно-ракетні комплекси. Про це повідомляє Генштаб.
Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження району зосередження військової техніки, а це близько 20 одиниць, 5 листопада у місті Гола Пристань Херсонської області. Також підтверджено знищення складів з боєприпасами окупантів 5-6 листопада у населених пунктах Горлівка Донецької області та Сватове на Луганщині.
Незмінною тактикою рашистів залишається терор мирного населення. Цієї ночі російська армія гатила градами та важкою артилерією по Нікополю. На щастя, обійшлося без жертв.
Внаслідок обстрілів у місті побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, чотири автомобілі та газопровід.
Продовжують окупанти розганяти і різні фейки, як от про те, що у Миколаївській області готується евакуація населення.
Мол, это информация Димы Плетенчука, нашего пресс-офицера. Но это не так, это создали клон просто в тупую и через маленькие группы раскидывают. У нас не собираемся мы никуда эвакуироваться.
А на Луганському напрямку наші військові потихеньку просуваються до державних кордонів.
Хтось вважає, що це повільно, але треба врахувати, що є певні особливості Луганської області, в тому сенсі, що все ж таки російські окупаційні війська встигли привести туди величезну кількість резервів, встигли побудувати оборонні споруди, дуже величезну, <clears throat> дуже величезну ділянку замінувати, тому просування йде, ну, так, достатньо обережно.
А от на Росії, певно, лякаються успіхам української армії. До прикладу, в Петербурзі почали перевіряти систему оповіщення. А от чого справді варто боятися рашистам вже сьогодні – це нашого партизанського руху. Українці на тимчасово окупованих територіях чекають на своє повернення під український прапор.
Жовті квіти, українські прапори та люди на колінах. Так Стрижавська громада проводжає в останню путь загиблого героя Ярослава Вільчинського. Живим коридором односельчани зустрічають труну із тілом захисника.
Буквально 2 чи 3 неділі назад я його зустріла тут. Ми поздоровались, і я бачу, він в формі, значить, служить, продовжує служити, хоча він вже пенсіонер, військовий пенсіонер, був на пенсії, але пішов захищати нашу Україну. І це дуже боляче, дуже сумно, що так стається з нашими людьми.
Траурна процесія прямує вздовж головної вулиці селища. Труну із тілом захисника супроводжують рідні та побратими героя. Вони приїхали всім підрозділом, аби віддати останню шану товаришу. Загинув Ярослав Вільчинський із позивним «Яр» 4 листопада у Запорізькій області.
Це був дуже от мужній, ну, от боєць. Він ті задачі, які воно виконує наш от підрозділ, вони дуже найскладні от, ну, от задачі. І в нього дуже багато на боїх от, ну, виходів було. І він загинув дуже мужньо. Я думаю, коли от закінчиться війна, да, дай Бог, вона вже швидко закінчиться. І тоді вже, ну, от ми знаємо, і рідні, і вся і громада, от всі знають, що він от особисто зробив, що він робив і як він от загинув.
Ярослав Вільчинський був головним сержантом 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти. На захист держави від російських загарбників став ще в 2014-му. А з початком повномасштабного вторгнення знову взявся за зброю, бо хотів, щоб його діти та родина жили у вільній Україні.
Нас сьогодні знов батьки ховають дитину. Це абсолютно неприродно, абсолютно неправильно, абсолютно нечесно. І за це ця гнида, Путін, отримає своє. І ця орда, яка напала на нашу землю, вона обов'язково отримує по заслугам.
Перед сім'єю, яка оплакує найріднішу людину, вся громада стала навколішки. Люди не стримували сліз, бо втрата героя – горе одне на всіх.
Наш односельчанин, який віддав своє життя. Тяжко говорити.
Дуже шкода, що такі молоді люди.
Неможливо не провести. Неможливо.
Такі хвилини не можна всидіти.
Шана йому, вдячність йому, батькам, миру і здоров'я, і терпіння.
Із головної площі селища труну проводжають під пісню «Плине кача».
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
А це вже кладовище.
Шановна родина, прийміть, будь ласка, прапор України в знак вірності.
До останнього подиху Ярослав Вільчинський був вірним Україні та ціною власного життя наблизив перемогу. Йому навіки залишиться 48 років.
Вінничанка Кіра Король передала фонду Сергія Притули більше 20 тисяч гривень. Ми вже розповідали про школярку, яка виготовляє ляльки-мотанки та продає просто на вулиці. За 3 тижні дівчинка досягла поставленої мети, зібрала кругленьку суму. Передати кошти хотіла особисто Сергію Притулі, тож коли сума перевалила за 20 тисяч, поїхала до столиці. Ці гроші тепер докладуть до купівлі найнеобхіднішого для нашої армії. А такого у фонду багато.
Тут 561 рація, 100 біноклів, 5 ретрансляторів, навіть одна маленька автомобільна рація. А воно все не береться от просто з повітря, а воно все береться тому, що отак от хтось дав гривню, хтось дав 10, хтось 20, хтось 21 тисячу 700, 217 гривень.
Нова мрія для України та світу. Антонов повідомив про створення другого літака Ан-225. Генеральний директор підприємства Євген Гаврилов заявив, будівництво ведеться у секретному місці. Літак почали будувати давно, але так і не завершили. Нова мрія буде оснащена деталями від тієї, яку росіяни знищили у Гостомелі. Для майбутнього гіганта наразі є 30% комплектуючих. На добудову треба ще 500 мільйонів євро.
Ще пахне фарбою. В одному з гуртожитків Вінниці, де проживають переселенці, завершили реновацію. Тут капітально відремонтували 9 секцій. А це 18 кімнат і харчоблок. Роботи розпочалися в серпні і тривали менше 3 місяців.
Знімалося повністю все штукатурення, підлоги, стяжки підлог, розбиралися санвузли, робилося знесення міжкімнатних перегородок, от, відтворювалася нова по розрахунку ергономічних коефіцієнтів, робилися нові перегородки. Я могу за штукатурку ответить 100%, она полимерная, дышит, ни трещин, ничего не будет. Все углы, все стены, все бронировано сеткой.
Бригади працювали в посиленому режимі, замінили систему водопостачання, каналізації, вентиляції та електропостачання. Капремонт вдалося виконати завдяки допомозі французької гуманітарної організації «Актед».
Це дуже дороговартісний проект. Ми вперше на всій території України виконували роботи такого масштабу. Умови цього поверху дають можливість дислокувати суттєву кількість людей, і тут комфортабельне розміщення кімнат, Туалети є в блоках, тобто тут будуть такі ліквідні умови життя. Ми дякуємо керівництву міста і області. Ми зверталися до керманичів, вони нам допомагали з пошуком матеріалів, вони нам способствували в цьому, і складні питання вони більш швидко вирішувались, тому що вони також були зацікавлені в тому, щоб цей проект пройшов максимально швидко.
Відремонтовані кімнати оглянув міський голова Сергій Моргунов. Мер зазначив, місто докладає усіх зусиль, аби підтримати переселенців.
Загальна вартість цього проекту, який виділила саме ця благодійна організація, 3 мільйони 164 тисячі. Ми підтримуємо і ми повинні проявляти і толерантність, і таке, знаєте, розуміння і гостинність до тих людей, які вимушено були тікати від війни.
Потурбувалися і про новеньку сантехніку.
Опалення централізоване, містепло, котельня на Зулінську. Кожному болі. Кожного абсолютно, так. Взагалі у нас наразі є 57 термоболів встановлено в гуртожитку.
Також встановили холодильники, нові пральні машини, а ще найближчим часом очікують на поставку меблів.
Ну, от, родина займає одну секцію. Якщо, наприклад, 8 чоловік, то не поміщається.
Після облаштування кімнат меблями тут зможуть розмістити близько 70 людей.
Ми можемо розвантажити, по суті, це майже цілий поверх, тому що якщо взяти в сумарній кількості, то зараз наші переселенці займають на різних поверхах ще додатково 7 секцій. Кількість місць для переселенців, по факту, вона не збільшиться, вона збільшиться кількість місць для поселення наших студентів для відновлення повноцінного навчання.
Аби переселенці почувалися як вдома, міська влада об'єднала зусилля з волонтерами, небайдужими вінничанами та міжнародними організаціями.
У місті на базі 7 закладів професійно-технічної освіти і 8 гуртожитків є такі центри. В них проживають зараз наразі 907 переміщених осіб, із них 135 дітей. Саме міжнародні організації, самий великий мегапроект, на втілення якого ми чекаємо, це від ВКБ ООН, це термомодернізація наразі 3 гуртожитків, які переобладнані частково, скажімо так, під шелтери. Це та сама АКТЕД, яка не тільки тут зробила ремонт, а ще й працює в іншому гуртожитку, там планується ремонт даху.
Від початку повномасштабного вторгнення Вінниця стала другою домівкою для понад 45 тисяч людей. Чимало з цих родин втратили практично все і залишилися без даху над головою. Більше 900 людей вимушені залишатися у центрах розміщення на базі освітніх закладів.
Понад 16 тисяч гривень за російські книги. У Вінниці підбили підсумки акції «Дерусифікуй свою бібліотеку, допоможи ЗСУ». Вінничани звільняли полички домашніх бібліотек від літератури російських письменників та написаних мовою окупанта. Приймали книги вінницькі ліцеї. Сотні батьків, учнів та вчителів спільними силами зібрали макулатури на 16 тисяч 200 гривень. Гроші направлять для адресної допомоги вчителям Вінницької громади, які наразі боронять Україну від ворога. В департаменті освіти міськради кажуть, збір книг наразі не зупиняється, адже є заклади і підприємства, які долучились до проекту і вирішили продовжити акцію.
Перевищив норму рівня алкоголю у 15 разів. У Вінниці зупинили нетверезого водія. Порушника на Мазді патрульні затримали на вулиці Гоголя. На 38-річного чоловіка склали адмінпротокол за керування машиною на підпитку.
У Вінниці внаслідок ДТП постраждала трирічна дитина та водій «Ауді». Аварія сталася на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної. Керманич «Ауді» виїхав на перехрестя на червоний та повернув ліворуч, де зіткнувся з «Тойотою». На місце події одразу ж прибули правоохоронці та медики.
На Вінниччині вводять планові відключення електроенергії 8 листопада. Обіцяють, що без світла залишатимуть не більше ніж на 2 години. Про це повідомляють у Вінницяобленерго. Графік запланованих погодинних вимкнень світла для вибраної адреси обіцяють опублікувати на сайті Вінницяобленерго.
Шановні споживачі, маємо розпорядження від регіонального диспетчерського центру Південно-Західного регіону про введення обмежень електроенергії 8 листопада. По Вінницяобленерго згідно графіка погодинного відключення споживачів. Час обмежень в обсязі від 8:00 до 11:00 включно 14,3 МВт. З 12 по 13 без відключень 0 МВт. З 14:00 по 20:00 включно 14,3 МВт. Тобто складені графіки погодинних відключень 8 листопада застосовуватимуться частково та не більше 2 годин для окремої групи споживачів. Йдеться в повідомленні.
Вінницький регіон готується до цифрової трансформації. Пришвидшити зміни в області та побудувати сталу комунікацію між громадами, лідерами та тими, хто прагне вдосконалення, допомагає швейцарсько-українська програма ЄГАП спільно з Міністерством цифрової трансформації. Аби поділитись успішними практиками, у Вінниці зібрали представників всіх громад регіону на спільний форум.
Через реформу децентралізації громади отримали нові повноваження, вони мають можливості, ресурси, і цифровізація, вона є одним із стимулів, каталізаторів, власне, прогресу. Саме тому ми працюємо над тим, щоб громади отримали цю можливість, використовували її і робили життя своїх мешканців кращим, якіснішим, а діяльність влади прозорою і успішною.
І цифровізація – один з каталізаторів прогресу. Можливість, яку надає проект, а це впровадження сервісів від А до Я, варто використовувати, каже директор департаменту інформтехнологій Вінницької міської ради Володимир Романенко. Для громад це економія коштів і великий асортимент сучасних послуг. Електронні щоденники і журнали, конструктори веб-сайтів, сервіси електронної черги, а ще платформа «Є-демократії» із можливостями подачі петицій та інформацією про бюджет.
Ці проекти, які зараз реалізовуються, і заходи, які такі проводяться, вони в першу чергу направлені на те, щоб такі спеціалісти виростали в невеликих громадах, для того, щоб обмінювалися досвідом, кооперувалися і працювали спільно над проектами і використовували якісь спільні ресурси, залучали такі проекти, як ЄГАП для реалізації своїх проєктів, що дають можливість значно скоротити термін впровадження та вартість впровадження цих проєктів.
Вінниця ділилась своїм досвідом впровадження бюджету участі. Мова про конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Його мета – втілити в життя креативні ідеї жителів. Це згуртувало сотні тисяч вінничан, а головне – підсилило комунікацію із владою. Та реалізовувати такий проект – то титанічна праця і постійне вдосконалення у абсолютно всіх аспектах. Від експертної оцінки, відбору до самого процесу голосування. Як результат, Вінниця успішно, а головне – прозоро втілила вже 78 ідей містян.
Ми ще були такими першопрохідцями, одні з перших в Україні, які впровадили цей процес. І, звісно, було багато викликів. І хто зараз намагається працювати саме з бюджетом участі, він розуміє, що з людьми потрібно дуже детально, дуже плідно працювати для того, щоб досягти певних вершин.
Успішна громада – це та, в якій люди довіряють діям влади, констатує координатор програми ЄГАП Сергій Карелін. Нині маємо складні виклики, пов'язані з війною і напливом переселенців. Та навіть в цьому кожній громаді потрібно шукати сильні сторони.
У всіх громадах, впевнений, кількість переселенців абсолютно зросла.
Тобто за останні там багато років вже, да, там вже років за 5 точно, такої кількості міграції не було. Використовуйте цей потенціал, бо він 100% вас підсилить. Більшість цих людей, вони працювали на крутих підприємствах, вони знаються на адміністративці. Шукайте ці родзинки і притягуйте їх до вашої діяльності.
Серед шести десятків громад-учасниць форуму впродовж тижня визначать десятку щасливчиків, яким допоможуть у масштабній розробці програм цифровізації.
Заявки будуть оформитися онлайн. Ми, звичайно, надішлемо громадам всім для того, щоб вони оформили анкетки. В анкетних формах буде загальна інформація, тобто яка є спроможність зараз громади реалізувати цей конкурс, і, звісно, яка мотивація. І от ті громади, які по цим трьом критеріям будуть визначені нашою конкурсною комісією, ми поїдемо до них успішно реалізовувати, підтримувати їх саме написанні цієї програми. Тобто, ну, можна сказати, під ключ.
Необхідність цифровізації Україна відчула в час ковіду, а нині то можливість безперебійного доступу до освіти, надання медичних послуг, покращення кібербезпеки та підтримки економічного фронту.
Пошуково-рятувальна вівчарка Фріда починає щоденне тренування. Розумниця радісно виляє хвостом, а її наставник не може натішитися. На цьогорічній атестації рятувальних собак його вихованка здобула перше місце.
Атестація проходить в два етапи, тобто це перевірка слухняності та спритності службових собак. І другий етап – це пошук людей в вибраному напрямку. Ну, тобто Фріда працює по техногенному завалу, тобто вона шукала людей в техногенному завалі.
Працює Фріда в парі з кінологом Юрієм вже 2 роки. Усі її команди звучать німецькою. У хвостатої рятувальниці є спецформа. У кишенях розгрузки аптечки для собаки та потерпілого.
Якщо немає можливості проникнути до потерпілого, до людини, тобто ми можемо сюди заложити аптечку. Якщо людина може надати сама собі першу домедичну допомогу, ми можемо це все відправити. Також сюди залажується індивідуальна аптечка для собаки для надання першої домедичної допомоги собаці, тому що вона може поранитися також при виконанні службових обов'язків.
Щоб тренувальні умови були максимально наближеними до реальних, на рятувальній станції створили спеціальні завали. Там ховають людей, зазвичай вони різного віку та статі, аби пес-рятувальник міг розрізняти різні запахи.
При щоденному тренуванні собака навчається шукати всіх без винятку людей, які знаходяться під завалами.
Коли ж людину заховали, Фріда вирушає на пошуки, а як знаходить, гучно подає голос. Від людини собака не відійде, допоки не прийде рятувальник.
Ви живий тут? Як ваше самопочуття? Вам домедична допомога потрібна?
Не менш важливу роботу виконує і лабрадор Норіс. Собака навчений шукати людей на відкритій місцевості. Це лісосмуги, ліси та поля.
Як правило, коли людина йде, йде, за нею є коридор повітряний, тобто смуга. І собака, коли вловлює цю повітряну смугу, він біжить до самого-самого найсмачнішого запаху.
У своїй категорії на атестації Норіс здобув друге місце. Його здібності ми вирішили перевірити на собі. Відходимо на декілька десятків метрів вглиб лісу. Мене ховають серед листя. Тим часом Норісу дають команду, і він починає пошук. Знаходить мене менш як за 3 хвилини і одразу повідомляє про це рятувальника. За словами кінологів, Фріда та Норіс зможуть шукати людей до кінця життя. Хоча іноді через стан здоров'я хвостатих рятувальників все ж відправляють на собачу пенсію.